Але чи варто очікувати, що Кремль піде на мирову? Адже ми пам'ятаємо, що після збиття Боїнга росіянами Путін зрештою подзвонив Алієву, але він так і не визнав провини. Він не погодився на компенсацію, на покарання винних.
Ви згадали збиття російською ракетою азербайджанського літака, що теж є трагічною сторінкою в історії Азербайджану. Минулого року в грудні це відбулось, і нещодавно в засобах масової інформації Азербайджанської Республіки з'явилася інформація про те, що капітан російської армії Дмитро Паладійчук наказав відкрити вогонь по цивільному азербайджанському літаку. І ця інформація викликала велику увагу в азербайджанському суспільстві, дійсно на фоні того, що Росія не вибачилась, Росія не здійснила тих кроків, які мала б здійснити цивілізована країна в результаті такої трагічної події. І це безумовно впливає на настрої азербайджанського суспільства, яке не сприймає таку позицію російської влади. Ми, безумовно, добре знаємо про те, що Росія, яка збила літак MH17 над Україною, яка коїть величезну кількість злочинів на тимчасово окупованих територіях нашої держави, вона, безумовно, має бути покарана на найвищому рівні. І нещодавне створення трибуналу спільно з Радою Європи, безумовно, рано чи пізно приведе до покарання винних в тих міжнародних злочинах, які скоїла Росія і, на жаль, продовжує здійснювати, зокрема через щоденні обстріли нашої цивільної інфраструктури і вбиття наших невинних громадян. Тому, безумовно, сподіватись на те, що щось зміниться в Росії при путінському режимі, на мою особисту думку, дуже складно і, можливо, лише при посиленні міжнародного тиску, санкцій на російську владу, на Російську Федерацію.
Пане Юрію, а як вважаєте, як загострення цього конфлікту може змінити підтримку Азербайджаном України у війні проти Росії? Чи можемо ми сподіватися на те, що допомога, окрім гуманітарної підтримки з боку Азербайджану, або співпраця, вона розшириться на інші сфери, зокрема на енергетичну співпрацю, можливо, в мілітарному секторі можлива співпраця?
От, власне, Розширенню співробітництва і буде присвячено чергове засідання спільної міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. І в цьому контексті ми готуємось разом з нашими азербайджанськими колегами і партнерами вже найближчим часом провести таке засідання. Комісію очолюють і з української, і з азербайджанської сторони міністра енергетики. Енергетична співпраця для нас є ключовою і пріоритетною. Безумовно, ми ще і ще раз дякуємо вищому керівництву Азербайджану, азербайджанському уряду, азербайджанському народу за підтримку. Хочу наголосити, що в перші дні після повномасштабного вторгнення літаки з гуманітарною допомогою з Азербайджану вилетіли і приземлились в польських аеропортах і були доставлені для потреб України. Азербайджан завжди послідовно підтримує територіальну цілісність, суверенітет України. І, скажімо, прямо зараз в Азербайджані знаходиться група дітей з Сумської області, дітей-сиріт, які втратили батьків і які зараз перебувають на реабілітації після страшних обстрілів Сум. Ми їх нещодавно зустріли в аеропорту Баку, і зараз вони подорожують по різним мальовничим куточкам Азербайджанської республіки. І це неймовірна, дуже важлива програма, яка також об'єднує не лише наші країни, а й серця наших дітей і наших людей.